Врятована молода жінка Решма Беґум, яку дістали з-під завалів фабрики в Бангладеш на 17-й день пошуків, дала своє перше інтерв'ю. Дівчина розповіла, що врятувалася, бо їй вдалося металевим прутом прокласти шлях до приміщення, в якому, вона знала, була їжа та вода.
তারপর আমার পাশে একটা ভাই আছে, আপু
Поруч зі мною був також чоловік. Він казав мені: "Сестро, врятуй мене". Я відповіла йому: "Як я можу тебе врятувати, я сама помираю".
কষ্ট করে ওখানে শুয়ে শুয়ে অনেক জায়গায় খুঁজি, পানি পাই না।
Потім він просив у мене воду, я у темряві почала пошуки, але мені нічого не вдалося знайти, тож чоловік помер. Та коли дівчину таки знайшли рятувальники, та була майже без одягу, тож соромилася виходити назовні.
তখন আমি সবাই চিল্লাইয়া চিল্লাইতে চিল্লাইতে,
Коли я побачила світло, то почала гукати: "Брате!", я зрозуміла, що хтось живий біля мене.
ভাই আমার বাঁচাও, পরে শুনতে পারছি।
Я гукала: "Брате, врятуй мене". Мене почули.
তারপর আমি ভাবতেছি যে আমি
Аж раптом я збагнула: як я можу вийти на вулицю оголена, я ж не чоловік.
তখন ভাবতেছি
Я намагалася знайти якесь рішення.
অন্ধকার, তখন
Всередині було темно, тож один з рятувальників дав мені смолоскип і сказав знайти щось довкола. В результаті я знайшла футболку і одягла її. Я весь час молилася Аллаху, щоб він мене врятував. Решму врятували минулої п'ятниці після того, як з-під завалів дістали сотні тіл загиблих. Загалом на місці завалу будівлі зі швейними фабриками вдалося врятувати 2400 людей, а понад 1100 загинули. Наразі усі пошукові роботи вже припинили.